Я їм 냉면. Сода, yeast, сир. Я їм 냉면. Я їм 냉면.
Можеш пояснити, що таке ненмьон? Погодь, у мене не вистачає словникового запасу. Зазвичай можна гучніше. Нічого, що це ресторан. У тебе взагалі немає ніяких манер. Зазвичай це локшина гречана. І зазвичай там два види. Ті, що з супом, ми називаємо це бульнанмьон. В цій назві слово муль означає не воду, а сам суп. Якщо без супу, то це 99% чилі ненмьон. Цей ресторан має ще локшину з кунжутною олією.
Я їм 냉면.
Тебе що, ліміт на слова? Розповіси нам більше. Ну, вони всі холодні, ненмьон. Нен означає холодний, мьон означає локшина. Ну а що вони там всередину ще кладуть? О боже, я що, носій англійської? Ось цей ресторан робить з цієї от стріли гречану локшину. Та господі, мужчина, я питаю, як там сервірують, може, якийсь огіречок кладуть. А, огірочок, редька, яйце варене. Деякі ресторани кладуть таке нарізане слайсами м'ясо. Але тут зажали скотиняки. Ось це якраз мікс ненмьон. Якщо мікс, то це мається на увазі всередині чилі. Ну ось тут огурчик, редька, яйце варене. Вони, бляха, завжди ріжуть це яйце. Я хочу ціле з'їсти, а вони, блін, ріжуть. Не тільки тут, в принципі, повсюди. І ось цей соус достатньо гострий. І це моя дресня та з кунжутною олією. Дуже смачно. А даю пораду. Не треба їсти яйце першим, бо воно типу захищає твої органи перед тим, як ти починаєш їсти, особливо гостру їжу. Ось це реальний ненмьон.